Дружби в цей фестивальний вінок. Але, Риба Даніш, не повірите, це спечений каравай на Київщині. Працівники ОТГ і хору сказали, що це найкраще, що може бути. Правда, він трішечки вже квіточки відпадають від дороги, але це щиро, і ви будете знати, які караваї печуть не тільки на Трускавецькій землі. Другопичині, але і на Київщині. Дякую. Так, і ми вам кладемо його. Сюди. Так, А тепер прошу взяти по квітці і за мною. Оленька лічка. Дякую. Дуже дякую. дякую. Хай дуже дякую. Дійсно, мені сьогодні дуже приємно бути з вами в такому прекрасному пускавці. Боже, тут у мене теж дуже багато друзів. Дуже-дуже-дуже. І сьогодні, сьогодні у нас буде зустріч, я думаю, вечором. Так? Всі купіть квитки. Ну, якщо у вас не буде, то в грималяний ліч. Подарує. Подарує. І конкурсантом дійсно хочу побажати, знаєте, як кажуть, не обов'язково прийти першим на фініші, головне здоровим. Але все рівно бажаю успіхів, творчих успіхів, злетів. І не переживайте. Якщо сьогодні не переможете, Марин Ілліч – дуже добра людина. Він завжди всіх підтримує. Ну і ми з ним так. Тому всіх всіх вам благ. Дякую, люди добрі, що сьогодні ви будете у нас і з нами в палаці.